Всім привіт! В мене видалися 3 вихідні дні, і я поїхав на острів Кондао, я тут вже був, але він мені дуже подобається, це одне з найтихіших, найзатишніших місць у В'єтнамі. Я не знаю, в принципі, в мене було відео звідси, щоправда, російською, і це одне з найулюбленіших моїх відео взагалі. Якщо зніму щось цікаве, то буде відео. Тобто, якщо ви зараз бачите відео, то воно вийшло. Якщо ви його зараз не бачите, то з ким я зараз розмовляю?
Every year, here there is a ceremony for this lady.
I don't see any ladies. Are you okay? Are you okay?
She
Do you see a lady there? Is there a lady?
inside, in the middle.
Ah, okay. That's a lady. Okay. Так тихо. Неймовірно тихо. Я не пам'ятаю, чи було тут таке раніше, може я не помітив. Ти просто скануєш, завантажуєш application, і воно тобі все розповідає про всі ці місця. Я не знаю, чи це платне, чи ні.
1960 in Con Dao prison, the enemy tried to increase the level of forced exploitation by organizing and
Оцей фрукт, він не їстівний, він лише для релігійних оцих процедур. Тобто вони це як підношення богам, духам, я не знаю кому. Так що, якщо ви бачите, ось цей фрукт продається десь у В'єтнамі, не купуйте і не пробуйте його, він не їстівний. За 3,5 роки тут відкрили новий порт. Раніше пором прибував десь на іншу частину острова, де треба було діставатися ще понад 10 кілометрів. А зараз він прибуває в самісінький центр міста. Дуже зручно. Ну, це вдруге на цьому острові і вдруге така ситуація. Ніде в світі такого я не бачив, а ось тут от вдруге. Ми потрапили під прям дощ-дощ, зливу-зливу. Ось дивіться, я зараз футболку. Дивіться, тече. Тече з неї прям. Ми стояли там під деревами, ховалися. І тут повертаємо ось до цей мис. І тут, ну, трохи капає. Того разу навіть асфальт був повністю сухий, а тут воно трохи капає. А тоді була ідентична ситуація, просто, ну, там взагалі контраст був. Проїхали навколо острова, повернулися сюди, і тут таке враження, що тут випала просто якась місячна норма опадів, а там з того боку було сухо, сонячно, і таке враження, що дощів не було з минулого Дня Незалежності. Це, до речі, відоме кладовище. Я тут знімав минулого разу відео, але сьогодні мене не пустили, тому що я в шортах.
Щоправда, шорти довгі, і того разу я також був в шортах, але мене пустили. Багато в'єтнамців приїздить сюди, щоби молитися. Там от є могила дівчини, яку було закатовано, і вона вважається... Ну, нема тут в них такого поняття, як свята, але, ну, да, я би сказав, що так, як свята. І я не знав того разу, мені потім розповіли, що люди мають приїздити сюди постійно, чи то щороку, чи то щось приїхати у неї попросити. Коли вони це отримують, коли їх бажання здійсниться, вони повертаються і знову віддячують, знову їй там щось, якісь підношення дають. А ще тут дуже багато собак. Собака, привіт. Їх тут, по-моєму, не їдять. Ну, не пустили, то й не пустили. Їхні традиції, їхнє право. До того ж, я там вже був, а от подруга моя ще не була, так що вона пішла, а я зачекаю. Ось ця дівчина. А оце все, що їй дарували. Тут і не тільки паперові сумочки, як це в'єтнамці роблять, а от справжні і прикраси, і парфуми, і сукні. Вотхі Сао, саме так звали цю дівчину, двічі кидала гранати у натовпи французьких солдатів. Вперше вона це зробила ще у віці 14 років, тоді її не спіймали, а от на другий раз спіймали і помістили на цей острів у тюрму. Саме тюрмами в першу чергу відомий острів Кондао. У віці 18 років її стратили. У кожному місті чи містечку В'єтнама можна знайти вулиці і школи, названі на її честь. До речі, за адміністративно-територіальним поділом В'єтнама архіпелаг Кондао належить до провінції Барія-Вунгтау. Це місце, звідки вона родом. І я так підозрюю, що саме через це ці острови туди і віднесли, бо це не найближча провінція аж ніяк. Прикол в тому, що в релігійні храми мене в шортах пускають тут без проблем, а сюди ні. Ось це храм, також цієї дівчини, ось вона там. А тут поряд хто? Звісно, дядько Хошимін по центру. Це в'єтнамське поєднання комунізму і релігії трохи дивне. Це той самий пляж, який по якомусь там рейтингу входить у топ-25 пляжів світу. І раніше все тут було безкоштовно. Парковка безкоштовна, вхід безкоштовний. Зараз поставили там і парковка платна, щоправда, дуже дешево, 4 тисячі. І вхід 3 тисячі з людини, дуже дешево. Та все ж, було безкоштовно, зараз ні. О, ще відлив, дуже далеко йти. Ще буйки, не було цих буйків. Будемо чекати на літаки, які сідають ось тут. А ось аеропорт.
На Кондао дуже багато місць з кокосовим морозивом, особливо у центрі. Але місцеві нам сказали, що от є одне місце, де реально справжнє морозиво, а інше все таке фейк. І дійсно це дуже-дуже далеко від центру. Ми приїхали, а тут прям величезне таке місце і, ну, доволі популярне. Зараз будемо коштувати. І подають кокосову воду тут. Спробуємо. В нас думка розділилася. Для мене воно, ну, нормально, непогано. How is it? That's it?
It's good.
Tell me more.
It's amazing. The best game you ever.
Знайшли ось таку банмішну, а жіночка, виявляється, з Канто, з нашого міста. Приїхала сюди і каже, що тут простіше відкривати бізнес та заробляти. Каже, продукти дешевші тут. Для мене дивно, це острів, до якого 100 кілометрів від суші. Каже, тут все є, всі продукти, дуже легко все це купляти, заробляти, більше можливостей. Тобто вона поїхала з найбільшого міста, де, як здавалося би, багато можливостей, сюди, до острова, і каже, що тут краще. Ще ми зайшли в супермаркет, і я трохи прифігів, тому що тут асортимент на деякі товари кращий, ніж у місті. Наприклад, там якесь печиво. В нас вони там два види цього печива. Тут дивимось 4. Я навіть не знав, що вони існують такі. І якісь там інші напої, джеми. Ми їх навіть не бачили ніколи. Як так виходить? На острові дуже багато всього. Їжа на Кондао дуже смачна. Щоправда, ми просралися вночі вдвох, нормально так. Я думаю, що це морепродукти, вона думає, що це морозиво.
The best game you ever.
І навіть зараз банмі, воно гігантське і смачне м'ясо, свинятина смажена. А це кава з какао, сіллю і кремом. Виявляється, що крем вони мені забули, а я думаю, що щось не те. Насправді солона кава, вона, до речі, до дельти Меконга тільки починає доходити, а от в центрі В'єтнама вона дуже популярна, вона всюди. І вона просто не така солодка, як звичайна кава. Так що буду пробувати ще раз. А отак от класно, а отак от смачно. Так і їдять тут собак, і ось ці два песики, три навіть ось там, у черзі, мабуть, щоб бути з'їденими. Ви подивіться на цю рибку. Її навіть їсти шкода. Вона така прикольна. А ця риба виглядає як цегла.
Це такі креветки, як мені сказали.
50 ạ.
Це монстри якісь, а не креветки.
Đi đi chị ơi. Được anh, được nha.
А це равлики гігантські. Дивіться, равлик. Це просто капець. Там є навіть ще більший. Просто так цього монстра не можна замовити, можна замовити лише ось з місао, з локшиною. І цей коштував 200 з чимось, 250, по-моєму. Ну, будемо пробувати. Дуже-дуже-дуже жорсткий. Дуже жорсткий. На смак приблизно як підошва. Дорогої підошви поїли. Для тих, хто додивився до кінця, бонус. Це вже змонтований шматочок з моєї подорожі до Японії. До речі, відео вже майже готові і вже скоро-скоро будуть виходити. Так що це вам для затравочки, так би мовити. Тут прямо з аеропорту, ну це була б не Японія, якщо б не було тут потяга. Да, тут є потяг, який їде в місто, який коштує... От, до Саппоро можна доїхати за 1150. Але ж я сюди приїхав не на поїзді їздити. Я сюди приїхав бомжувати та подорожувати по олдскулу. Тому зараз їду на трасу і спробую поїхати автостопом. Щоправда, моя японська на рівні конічува арігато. І моя права рука, мабуть, навіть забула, як це їздити автостопом за 3 роки. Треба попрактикуватися. Стоп. Тут же лівосторонній рух. Ну, ліва так ліва. Вибач, права, ти сьогодні без діла залишилася. Хоча, знаєш, я тобі потім роботу знайду. Конічува.